Вітаю вас. Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Луцький депутат». Сьогодні гостем студії є депутат Луцької міської ради Павло Данильчук.
Вітаю.
Данильчук Павло Петрович, 1985 року народження, освіта вища, голова Волинської обласної організації політичної партії «Громадський рух», «Народний контроль». Проживає у місті Луцьку. Депутатом Луцької міської ради обраний від Луцької міської партійної організації політичної партії «Громадський рух», «Народний контроль».
Вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю.
Найперше хочемо поговорити про бюджет, про кошти. Маємо нарешті бюджет міста, щоправда, не досить оптимістичний. У кошторисі на всі витрати передбачено 1 мільярд 379 мільйонів гривень. Хотіли б дізнати вашу точку зору, як працювалося при формуванні бюджету, чи вдалося врахувати всі пропозиції громади, чи вистачило досвіду і професійної обізнаності розібратися у доходах і витратах головного фінансового документа міста Луцька.
Ну, звичайно, ми дуже так плідно попрацювали комісією бюджетною, і депутатами. Все ж таки, що там планується в тому бюджеті, нереально все осягнути. Це зразу кажу, тому що документ великий і він готується протягом року. Все ж таки спеціалістами, і не все від нас залежить. В основному все залежить від того, все ж таки, що розподіляє Київ. Розумієте, і це справді, ви правильно сказали, бюджет не найкращий і трішки гірший, можливо, як в минулому році, тому що додаткові навантаження на бюджет міста Луцька, які ми могли би спрямувати на бюджет розвитку, на ремонти, зокрема, на якийсь іншу розвиток інфраструктури в нашому місті. А так, наприклад, понад 40 мільйонів гривень це ми мусимо витрачати тепер на профтехосвіту, яка нам передана, хоча не до кінця, і багато інших, скажімо так, питань, які пов'язані з бюджетними галузями і з проблемами комунальних закладів, з наших підприємств, закладів, які потерпають від непрофесійної діяльності Кабінету міністрів на сьогоднішній день ми бачимо, де даються штрафні санкції, той саме Луцьктепло, введено колапс фактично штучно, і ми нічого не можемо зробити. І це так само говориться про комунальне підприємство електротранспорту, яке перевозить пільговиків. Ну, держава вирішила, що вона може за 15 рік і не компенсовувати ті мільйони, які вона заборгувала. Відповідно, ми змушені були понад 20 мільйонів гривень закласти в цьому бюджеті, щоб люди отримали і заробітну плату, і ми могли так само деякі кошти потратити на реорганізацію по цього підприємства. Тому треба працювати, треба вникати, будемо, я думаю, більш детальніше ознайомлюватися з цим документом.
Рішенням сесії від 5 лютого цього року у Луцьку мають відбутися земельні торги з продажу земельних ділянок комунальної власності територіальної громади. Чи великий цей перелік, в яких райони маємо вільні для продажу сотки землі і чи багато додатково зможе заробити на їх продажі міська рада і загалом міський бюджет?
Не дуже багато насправді, ділянки, ну, різні, деякі ми зняли, тому що по них є питання на сесії. Будемо долучати, тому що невідомо, яким чином ці ділянки з'явилися і чому саме вони йдуть на продаж. Тому будемо повертатися до цього питання і будемо, можливо, його змінювати.
Ну, загалом орієнтовна сума, яка...
Ну, зараз точно вам не можу сказати, яка сума, ну, кілька мільйонів точно.
Виконком міської ради передбачив 200 тисяч гривень на добудову пам'ятника Степанові Бандері. На вашу думку, чи на часі, власне, його зведення, тим паче такий складний фінансовий рік, якщо маємо більш нагальні потреби, куди їх першочергово витратити, наприклад, на харчування дітей перших, четвертих класів?
Дивіться, я за переконанням український націоналіст, так? І коли почалася революція, потім коли почалася війна, ну, моя позиція залишається незмінною. Я не бачу, для чого зараз будувати певні пам'ятники, коли в нас немає крапки, так, в певній історії. В багатьох суспільствах пам'ятники будуються, коли люди можуть вже проаналізувати і зрозуміти, що відбулося. Звичайно, що тут є певне питання. З другої сторони, є ветерани Української повстанської армії, які там залишились їх жменька. І насправді їм цей пам'ятник їм дуже важливий, все ж таки, тому що вони все життя прожили, і Степан Бандера – це символ боротьби за українську державність. Тому це друге теж питання, ну і не варто його відкидати. Я думаю, що ми будемо все ж таки повертатися до цього питання і будемо дивитися, наскільки оптимально його змінити підхід до побудови цього пам'ятника. Це стосується місця. ЗАГС точно це місце не відповідає до побудови такого пам'ятника.
Пропонували на розі от вулиці Луценка.
Ну, будемо розглядати. Варіант непоганий, і громадськість сама розуміє, що це ну, не можна там будувати. Друге питання – це все ж таки, ну, кошторис. Можливо, його можна зробити дешевше, цей пам'ятник. Неважливо, що будувати за зразком совєтського такого монументалізму, правильно? Його ж можна зробити в людський зріст, його більш життєрадісним, його більш таким, який він був, так, який він так, сучасним.
Сучасно.
Тому от є хороші пам'ятники, зразки такі і Степана Бандери, зокрема, я бачив, і в інших містах Західної України. Тому будувати, можливо, варто все ж таки, але все ж таки кошти з міського бюджету мають бути мінімальні на побудову цих пам'ятників.
На сесії затверджена програма національно-патріотичного виховання молоді на цей рік, автором якої ви є. Під програму з міського бюджету виділяється 700 тисяч гривень. Цікаво, куди і на що підуть ці гроші.
Ну, після того, як я повернувся з війни зі Сходу, тобто я повернувся знову до питання, яким я займався раніше, це Національно-патріотичне виховання, але не вже просто там проведення там таборів і інших заходів, а щоб була запрацьована програма. Є концепція всеукраїнська, є стратегія розвитку національно-патріотичного виховання, в першу чергу військово-патріотичного виховання, тому що ми 2 роки воюємо практично, а кроків, щоб хтось займався з молоддю, з дітьми, їх вчив військовій справі, патріотичного виховання, цілої якоїсь комплексної програми практично не існує. Є предмет в школах лише захист вітчизни, є певні заходи, але це всім практично ми обмежуємось, так? Тому назріла давно проблема, це я піднімав в минулій каденції, ми тоді вже прийняли цю програму якраз в 2015 році. І в цьому році є завдання саме основне, на цю сесію воно виноситься, це створення комунального закладу Центр національно-патріотичного виховання, який має бути профільним закладом при нашій освіті, який має і займатися, і координувати цю діяльність. І очолювати, і займатися там мають бути люди, які пройшли і Майдан, і революцію, і війну на Сході, які розуміють, для чого це потрібно, яка насправді є величезна потреба в цій справі.
Тобто вже знайшли приміщення, чи де він буде розміщений?
Будемо працювати над тим ще.
Зрозуміло. Одним із перших ваших депутатських запитів нової каденції була вимога звільнити керівництво управління архітектури міської ради. Власне, чому, на вашу думку, назріла необхідність реформування цього підрозділу?
У зв'язку з тим, що в 2015 році у нас з 14 по 15 рік була заборона, зокрема, на проведення перевірок для багатьох структур, виникла величезний колапс у зв'язку з незаконними будівництвами в місті Луцьку. Ну, це проблема по всій Україні. І до нас почали звертатися, до мене особисто, як до депутата, з цими проблемами мешканцями. І коли ми приїжджаємо, і вже років по 5, по 6, ну, за діяльність цих діячів, ми бачимо, що понабудовували в місті Луцьку чорт зна що, розумієте, без відповідної документації, без відповідного нагляду, і можна продовжувати. І, відповідно, можна, Соборності 24 яскравий приклад, можна наводити інші приклади, яким чином архітектура, яка має, власне, коригувати забудову в місті Луцьку, яка має дивитися, щоб відповідав генеральний план тому, який він прийнятий.
Соборності 30.
Насправді ми побачили бездіяльність. І є багато інформації про зловживання керівництва архітектури, які за багато років своєї діяльності нічого не змогли толком зробити. Тому стоїть таке питання.
Прислухалися до вашого запиту?
Ну, ми поки що обговорюємо це питання і будемо дивитися, наскільки воно буде реалістично втілене в життя.
На останній сесії приймали програму соціально-економічного розвитку на 2 роки, і разом з тим ви запропонували раз в півроку інформувати громаду про виконання програми. Власне, чому і чи підтримали вашу ідею колеги-депутати?
Підтримали цю пропозицію. Ну, чому? Тому що Якийсь незрозумілий такий, розумієте, сценарій в міській раді. Нам спочатку дають на затвердження нові програми, а звіту по тих програмах ми не отримуємо. Ну чому так? Так не має бути. Тобто, відповідно, у нас іде програмно-цільовий метод формування бюджету, тому що ті кошти, які ми закладаємо в бюджеті, вони прописані в певних програмах. І не лише кошти, витрачання коштів, а навіть певні цілі і завдання, які має досягнути програма. Програма соціально-економічного розвитку – це основна програма, в яку входять інші програми, то, зокрема, і програма національно-патріотичного виховання, і інші економічні програми, програми житлово-комунального господарства. І, відповідно, ми треба аналізувати, яким чином виконується. За останнім часом, якщо ми аналізуємо, більшість не виконується того, що прописується. Тому є така потреба. От півроку нехай інформують. От, наприклад, можливо, цей пункт треба забрати. Ми його нереально, ми вже розуміємо, що ми його не встигнемо. Там прописали вони реконструкцію фонтану. А чи він на часі, чи ми його потягнемо, ту реконструкцію фонтану. Розумієте? Чи, наприклад, реконструкція Лесі Українки, а чи на часі ця реконструкція Лесі Українки, а чи ми потягнемо з бюджету, розумієте, саме в такі строки. Тому от за півроку завжди йде перерозподіл видатків бюджету суттєвий в липні місяці.
Тобто це обговорення буде з депутатами у комісіях чи з громадою?
Так, так. На комісія, з громадою, на сесії. Це є нормальний процес. Тому що програма, вона робочий документ, з нею треба постійно працювати, вона може змінюватись.
Робочі.
Ми ж вносимо часто зміни в ці програми, тому це є нормально.
До речі, ви також запропонували, чи, можливо, навіть звучало воно як ваша депутатська вимога, цього місяця публічний звіт за підсумками проведення громадських ініціатив минулого року.
Ні, ну звичайно, гроші були виділені, така була ініціатива, піар-річ хороша для керівництва міської ради. Ну, багато ініціатив, можливо, були втілені. Треба побачити ефект від цього конкурсу. Це суттєві кошти були виділені, там, здається, близько мільйона гривень, якщо я не помиляюся, чи 500 тисяч.
500 тисяч.
Ну, це кошти для міського бюджету, для ініціатив громади. Деякі, я знаю, не втілились в строки, зокрема, тут навпроти вас сквер, лавочки ставили тільки в цьому році, наприклад. Тому треба подивитися, які кошти були витрачені, як вони були використані, який ефект від реалізації цих ініціатив. Це є нормально, тому що будь-які конкурси, чи навіть державні, чи конкурси від громадських організацій, там, міжнародних інституцій, завжди є звіт за виконанням цих проєктів. Тому це є нормальна теж річ.
До речі, ви як голова бюджетної комісії також пропонуєте проводити громадське обговорення для лучан, якщо видатки з бюджету на якісь витрати перевищать 1 мільйон гривень. Чому? Громада має знати, куди витрачають кошти, чи це передбачено регламентом?
Дивіться, більшість надходжень до бюджету міста Луцька – це кошти платників податків. Це те, що враховується з вашої зарплати, з кожної, так, хто проживає в місті Луцьку. Ну, є і, звичайно, інші надходження. Це є нормально, щоб мешканці міста Луцька впливали на прийняття рішення про доцільність витрачання величезних коштів.
Ну, тому що в більшості випадків це вирішує міський голова, в тій чи іншій мірі вирішують депутати міської ради, чиновники і більш ніхто. Тому що от, є суттєві інфраструктурні проекти. Наприклад, там планується реконструкція проспекту Волі 30 мільйонів гривень. Так? Ну, це величезний обсяг. Який вона має бути, та реконструкція, яким чином, треба спілкуватися. Але є й менші інфраструктурні проекти. Де, наприклад, виділяється теж там мільйон і понад і більше мільйона гривень на ремонти різних структур. В основному це державні будинки, так? Ну, наприклад, Палац учнівської молоді, так? Там величезні кошти були свого часу освоєні понад 10 мільйонів гривень. Тому я думаю, що громада має право на такі, скажімо, перерозподіл коштів впливати, ну, принаймні та частина громади активна, яка хоче туди впливати.
Ваша депутатська комісія найчисельніша у міській раді. Чи маєте конструктив у роботі?
Ну, дивіться, наша і найчисельніша, і ми найдовше працюємо, але це є нормально. Тобто, ну, комісія має опрацювати краще до сесії, ніж на сесії задавати і затягувати процес голосування. Хоча і це так само я вітаю, що коли на сесії піднімаються різні питання. Тому всі включаються, всі працюють, всі задають питання, тому що хочуть розібратися. Все ж таки, це кошти нашого міста, і ця комісія одна з самих важливих, я рахую, для життєдіяльності. Ми не тільки зачіпаємо питання фінансування, ми зачіпаємо реально питання життєдіяльності того чи іншого напрямку роботи міської ради.
Ви є розробником нового регламенту, за яким тепер працюють обранці міської ради сьомого скликання. Депутати його часто тепер порушують, входять у дискусію. Чи не плануєте найближчим часом внести до нього поправки, щоб була конструктивна робота, а не перетворювалася сесійна зала у безкінечне вислуховування популістських заяв окремих депутатів?
Ну, дивіться, я рахую, що минулій каденції змінений був регламент, і він був все ж таки достатньо контрольований міським головою і провладною, скажімо, більшістю в міській раді. І все ж таки були звужені деякі повноваження депутатів. Тут більш розширені повноваження і депутатів в міській раді. Він не є ідеальний, цей регламент, і це теж робочий документ, який можна змінювати. Побачимо, є вже певні мінуси, можливо, в роботі. Тому депутати мають право вносити зміни. Я, можливо, буду з часу вносити зміни в цей регламент. Це є нормальний процес абсолютно.
Олександр Козлюк пропонував внести обмеження в обговорення.
Ну, звичайно, нашого Олександр Козлюк і депутат, і начальник управління сидить фактично на двох стільчиках. Тому, звичайно, що йому треба йти працювати. Можливо, він поспішає.
Зрозуміло. До речі, з нагоди Дня місцевого самоврядування Луцький міський голова Микола Романюк вручив вам подяку міської ради як найактивнішому міському обранцю. Як розцінюєте цю нагороду?
Ніяк не розцінюю, я такі нагороди не вітаю, не розумію, для чого вони вручаються. Ну, міський голова вирішив, можливо, задобрити депутата, хто його знає.
Ваша політична партія «Громадський рух Народний контроль» останньою в міській раді створила фракцію. Які стоять плани і завдання вашої фракції? Чи будете співпрацювати з іншими депутатськими фракціями, яких є 7 у міській раді загалом?
Народний контроль зразу заявив, після того, як ми пройшли в міську раду, що ми готові підтримувати всі конструктивні пропозиції, які йдуть на користь громади міста Луцька. Так? Тому ми відкриті до співпраці зі всіма фракціями, які є в міській раді. Інші ініціативи, які йдуть в розріз, неважливо, яка це фракція, ми теж будемо проти них виступати, критикувати, якщо вони йдуть на користь якогось приватного бізнесу, наприклад, чи для якихось там інших інтересів.
Ну, ваша передвиборча програма вашої партії загалом була побудована у більшості на проблемах житлово-комунального господарства міста Луцька. А які завдання нині у міській раді фракції ставите?
Всі питання ставимо, розумієте? Тобто ми намагаємося хоч на стої, але вникати в ті питання, які виносяться і на сесію, і поза нею. Тому що,
Ну, зараз активно до вас далі продовжують звертатися з
ні, розумієте, от народний контроль, так? Багато казали, так, народний контроль, нова політична партія, під вибори. От побачите, вони пропадуть після виборів, їх і не буде. Так багато хто говорив, наші конкуренти, які громадські активісти, які, на жаль, вирішили піти легшим шляхом і пішли там в солідарність, зокрема, в самопоміч, інші партії з високим рейтингом на той час. Ми показали, що день виборів закінчився, наша приймальня знову була відкрита, там знову було багато людей. Наша програма на телебаченні знову почала виходити для підкріплення нашої діяльності. Наші активісти, депутати включилися зразу в роботу, тому що ми більше працюємо не як політична партія, ми більше працюємо справді як громадський рух, розумієте, тому що в місті Луцьку, на Волині це є суто громадські активісти, і ми далі займаємося тими питаннями. Тому ми не розглядаємо народний контроль як політичну партію, ми більше розглядаємо це як таку платформу для громадської дії, конкретної громадської дії.
Ну,
Так воно є, але просто інструмент для участі в виборах, звичайно, зареєстрована політична партія.
але приймальня не пустує.
Не постійно.
Громада далі йде зі зверненнями, скаргами.
Так, проспект Волі, 21А, колишній опорний пункт біля 4-ї гімназії. Приходьте, приймуть, звичайно, і дівчата, які там працюють на громадській приймальні, і юристи, і ми там особисто, депутати там приймають наші. Тому люди приходять з різними питаннями, вони не зменшуються, звичайно.
Вдається вирішувати їм?
І судді вже прецеденти, і судові спори ми виграли на стороні лучан, і питання піднімаються і там житлово-комунального господарства, будівництва, проблем гуманітарного характеру. Ну, наприклад, по садочках по молоку ми займалися. Ну, от те, що я говорю, в бюджеті закладені кошти 20 мільйонів гривень на харчування, там на молоко там близько мільйона гривень. А ми приходимо, розбираємося, там тендери зриваються, дивимося, а там ситуація не дуже проста. Чомусь виграють або постачають молоко ті структури, які пропонують ціну на літрі молока на 3-4 гривні більшу. Уявляєте? Порахуйте тепер на загал, на рік, це виходить десь 300 тисяч, 300-500 тисяч гривень, десь комусь в кишеню йде. Я просто приклад навів. Наприклад, до нас звернулися батьки з такою проблемою, працівники ДНЗ, ми вникли і побачили. Я вже мовчу про інші тендери, які відбуваються в освіті, в медицині, в житлово-комунальному господарстві. Це насправді ще одна проблема, яку, я думаю, ми будемо зараз брати на контроль більш такий скрупульозніший.
У Луцьку розпочався процес переатестації міліції поліції, ну і загалом по Волині ви його разом з колегами-однопартійцями взялися контролювати. Чому?
Ну, наш активіст Михайло Шелеп війшов в атестаційну комісію. Там, в принципі, відсотків 80 представників комісії від громадськості адекватні люди, які пройшли, скажімо, Майдан або були дотичні до того. Вони працюють, а звичайно, що проблема наступна – це інформація. Щодня викидається на сайті управління поліції Волинської області список тих претендентів, які будуть проходити поліцію. Я тут зараз звертаюся до лучан, до волинян, давайте інформацію, зокрема Народний контроль, в інші організації, тому що громадськість не знає тих міліціонерів, які хочуть стати поліцейськими. Розумієте, ми не знаємо, хто вони були, де вони були замішані. Тут є певна проблема.
А багато є даних про протиправні дії декого з них?
Ну, дивіться, вони зараз там інформація закрита. Вони частину від або зразу приймають рішення, що вони не по проходження атестації, або про проходження, або відправляють на поліграф. Ще буде апеляційна комісія, тому подібне. Ну, насправді, ну, немає інформації. Ну, є там інформація про одіозних керівників, так? Наприклад, тут я там знав там основних їх, які там, скажімо, діяли в той час за режиму Януковича і раніше роки. Але про більшість міліціонерів ми ж не знаємо, тому що ми не працювали в цій сфері. Тому от я звертаюся до волинян, щоб вони давали таку інформацію для представників комісії від громадськості.
Ну, але ваш контроль саме переатестації в чому полягає?
Ну, контроль той, що ми все ж таки приходили і спілкувалися, у нас була акція, ми зібралися з іншими представниками громадських організацій, зайшли в управління поліції, зустрілися з представниками, хто запустив процес переатестації від проекту ICTAP, зустрілися з представником Центральної атестаційної комісії від поліції, який має перевіряти керівний склад, і тут найбільше питання є, і попросили, ми назвали конкретні прізвища конкретних керівників, я їх не буду зараз тут озвучувати, ми їх назвали, попросили більш до них детальніше поставитись. Це, я кажу, це ті міліціонери, які кришують бурштини, кришували, які кришували контрабанду, які займалися тут нелегальною проституцією, кришуванням, і можна продовжувати далі. Тобто про всіх вас ми назвали інформацію, я сподіваюся, що Центральна атестаційна комісія буде на це впливати. Добре, що не приїхав призначений керівник цієї атестаційної комісії, це пан Вакуленко. З'явилася інформація, він керує головним слідчим управлінням при Міністерстві внутрішніх справ, а це хороший друг пана Руденка. А пан Руденко у нас колись, ви знаєте, відкривав кримінальні справи, і є інформація, що от вони домовились про те, що вони тут проведуть більшість корупціонерів. Ну, от добре, що інформація з'явилася від небайдужих громадян, і ми її, скажімо, передали в правильні вуха. В правильні вуха це для Центральної атестаційної комісії.
І останнє запитання.
Тому от громадський контроль, народний контроль, зокрема, і для того, і, зокрема, ми вклинились в роботу атестаційних комісій, щоб не допускати таких дій.
І останнє запитання. Наш регіон активно долучився до всеукраїнської акції бойкоту російських фур на кордоні. До речі, на одній з перших сесій нового скликання ви направили до СБУ депутатський запит щодо діяльності банків Російської Федерації на території міста Луцька. Якою була їхня відповідь?
Та ніяка відписка. Вони мені перерахували, які російські банки, з яким капіталом працюють в місті Луцьку, і все на цьому. Тобто ніяких дій вони не мають права згідно їх повноважень діяти. Я рахую, що Служба безпеки України у Волинській області не діє в цей час, як вони б мали діяти. Тому що були різні звернення про діяльність тут і елементів російської пропаганди. Ви знаєте, хто їздив на схід там підтримувати від Волині, скажімо так, різні комсомольці і тому подібне. Насправді СБУ не переформатувалася, не реформувалася, розумієте? Тобто вона має стати справді тим антитерористичним центром. Вона справді має виконувати функцію розвідки і боротися проти агентури ворожої. А ті самі кадри в більшості залишились, і те, що я бачу, те, що в Україні відбувається, то вони більше збирають інформацію про патріотів, про націоналістів, і ми ж бачимо кількість політв'язнів, яка тільки збільшується, грає не на користь. Тому, ну, на жаль, немає реформування на центральному рівні цієї служби безпеки. Хоча, звичайно, там дуже багато патріотичних кадрів і в нас у Волинському управлінні, і які їздили на схід, воювали, розумієте, і тут цього теж не можна забувати. Але немає волі політичної реформувати цю структуру, почистити від елементів, тому що кругом там є агентура ФСБ, повірте мені, тому що ми стикалися і бачили, як вони діють.
На жаль, час наш добіг кінця. Дякую вам за те, що завітали до нашої студії.
Вам теж дякую.
Нашим глядачам нагадую, це була передача «Луцький депутат». Сьогодні гостем студії був депутат Луцької міської ради Павло Данильчук. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі в ефірі.
До побачення.